Рольові ігри — це як інтерактивна втеча від реальності, і не просто втеча, а з прокачкою, магією, величезними світами і можливістю вирішувати долю, і не лише свою. Вони приваблюють гравців свободою, сюжетною, моральною, географічною, бути героєм чи абсолютним лиходієм. Рольові ігри як задумка — це про вільний відіграш, здавалося б. Та щоб зрозуміти, як ми дійшли до Скайриму, Брами Балдура чи Відьмака, які є різними іграми, але в усіх присутня та чи інша рольова складова, треба повернутися, ні, не до долара по вісім, а ще далі, в тисяча дев'ятсот сімдесяті. Вітаю, піпли, дякую, що зайшли на це відео. В ньому ми поговоримо про R P G ігри. Сподіваюся, вам буде цікаво. Всі посилання знайдете в описі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також за підписку та вподобайку. Приємного перегляду. Усе почалося зі столу, але не обіднього, а ігрового. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році двоє хлопців Гері Гайгекс і Дейв Арнесон випускають першу редакцію Dungeons and Dragons, або ді енд ді. Це була не просто гра, а портал у світ пригод, де кубики вершили життя і смерть. А вже через рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому, чувак на ім'я Расті Резерфорд подумає, а чому б не перенести це задоволення у комп'ютер? Так з'являється The Dungeon, гра, яка заклала фундамент для майбутніх R P G. Персонажі з характеристиками, пошук скарбів, битви з монстрами, магія, прокачка, класика жанру. І ось тоді починається справжній ренесанс. Морія тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року — одна з перших спроб зробити щось схоже на ем ем о R P G, кілька гравців в одному підземеллі. І ні, без голосового чату, але для свого часу революція. Temple of Apshai тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вже можна було скуповуватися. Зброя, броня, спорядження. Аватар тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого ще один прорив, адже з'являється чат для гравців, пі ві пі, лікування, торгівля і, головне, кастомізація персонажа. А потім американський програміст Річард Герріот, він же Лорд Брітіш, створює у тому ж тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Acalypha. Спочатку це була текстова гра, але досить швидко вона отримала графіку і стала першим великим кроком жанру. Річард змалку фанатів від Толкіна, захоплювався ді енд ді і вирішив, чого це пригоди мають жити лише на папері. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він випускає першу Ultima, гру, яка вміла більше, ніж просто рахувати очки. Там з'являється сюжет, а у сиквелі побічні квести. І все, жанр R P G остаточно сказав: я тут і я надовго. Цікаво, що Ультімі довелося змагатися з не менш легендарною серією Wizardry тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, створеною Ендрю Грінбергом та Робертом Вудхедом. Їхня гра запровадила систему моралі та світогляду. Персонажі з різними поглядами не могли бути в одній команді, а це вже не просто рубанина.
До речі, у той час, коли на заході всі R P G були схожі більше на шахи з орками, покрокові, методичні, японці вирішили: та ну його, давайте більше динаміки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому The Black Onyx дозволяє обирати зовнішність героя, а Cosmic Soldiers тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року запроваджує діалоги з вибором і моральну дилему: вбити ворога чи помилувати. З роками рольові ігри виросли з текстових лабіринтів до справжніх світів, де ти можеш бути ким завгодно: героєм, негідником, некромантом або взагалі рибалкою, який випадково врятував світ, звісно що. Та попри всю свою різноманітність, R P G-шки почали формуватися навколо трьох основних піджанрів: Dungeon Crawler, Sandbox і Narrative R P G. Dungeon Crawler – це ті самі класичні підземелелази, ігри, де тебе кидають у темряву з монстрами, пастками, скарбами і дуже низьким запасом всього. Тут усе зв'язано на дослідженні і зачистці підземель. Практично всі перші R P G були саме такими: Ultima, Wizardry, суцільна темрява, вузькі коридори і монстри за кожним рогом. І це було по-своєму кайфово. Ніяких романів чи філософії, тільки виживання та пошук плюс три меча. Чистий геймплей. Sandbox R P G. А ось пісочниці дали свободу гравцеві не лише у виборі класу, а й у способі грати. Sandbox R P G – це коли гра каже: ось тобі світ, а розважай себе сам. Перша така спроба Dragon Stamper тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Так, уже тоді з'являлися ідеї відкритого світу. Та справжню славу піджанру принесла серія The Elder Scrolls, особливо починаючи з Daggerfall, з гігантським світом, тисячами міст, можливістю мати будинок, родину тощо. Skyrim свого часу вершина цього підходу. Гра вийшла у дві тисячі одинадцятому році і для багатьох досі лишається незавершеною. Її проходять без перестану, з модами, без модів, на калькуляторах. Це легенда, бо тут не просто проходиш сюжет, ти живеш, буквально живеш у всесвіті, не маючи онлайну. Фантастика. Narrative R P G. А ось Narrative R P G – це вже театр, де кожне рішення як вибір в сценарії. Тут головне не меч, а слово, не сила, а моральний вибір. Герой формується не через характеристики, а через характер. Один з найкращих прикладів – Disco Elysium. Жодної бойовки, зате є геніально написаний текст, внутрішні діалоги і можливість бути поетом, копом або повним шизом. І це не жарт. Narrative R P G не виключає битви, але завжди ставить у центр саме історію і відчуття, що твій герой справді унікальний. Сьогодні ці піджанри майже завжди змішані. У тому ж Skyrim є все: сюжетні лінії, фракції, від братств, вбивств до колегій магів, сотні підземель і свобода вибору. І саме це зробило R P G найбільш універсальним жанром в ігровій індустрії. Бо сучасне R P G – це саме поєднання ключових основ, які будувалися роками і тепер змогли технічно поміститися в одному проєкті. Щось схоже зробили у T X три Core Smart, але в світі комп'ютерних крісел. Ми звикли бачити геймерські й ергономічні комп'ютерні крісла. Але що якщо взяти найкраще з обох світів? Вийде T X три Core Smart, і це без перебільшень одне з найбільш зручних крісел, у яких я сидів. Адже його фішка – механізм Sync п'ять, який синхронно підлаштовує спинку і сидіння під вашу вагу та положення, завдяки чому спина не провалюється, а посадка лишається природною. Додаємо сюди ще одну автоматичну поперекову підтримку Core R D Y, і крісло буквально адаптується під вас у будь-якій позі. Окремо варто відзначити газліфт четвертого покоління, регульований виліт сидіння для ще більшого комфорту Тихі прогумовані сімдесятип'ятиміліметрові коліщата, дуже м'які три де підлокітники з можливістю фіксації положення та подушку під шию з ефектом пам'яті, яка в тандемі вище згаданого виступає ледь не масажером. Тут навіть карман позаду є. Крісло доступне у варіаціях від екошкіри до тканини і навіть тканини з сіткою, що забезпечить пружність і вентиляцію під час тривалого сидіння. І ще одна приємність: бренд офіційно вийшов на ринок України та підкинув мені промокод D I M T X три, який дає мінус п'ятнадцять відсотків знижки на всі крісла бренду. А детальний огляд цієї моделі крісла вже є на каналі. Всі посилання залишу в описі. Повертаючись до теми відео, так, у R P G не завжди найкраща стрільба, найдинамічніші бої, графіка зірок з неба не хапає, але вони беруть іншим – свободою бути ким завгодно і жити в грі на своїх умовах. І це дух справжніх настільних рольовок, але в цифровому форматі. Є один момент. У комп'ютерних R P G фантазії не те щоб багато. Машина розуміє лише те, що їй запрограмували, і саме це стало найбільшою проблемою на старті жанру. Як дати гравцеві свободу, якщо комп'ютер цю свободу не здатен обробити? Навіть великі люди в світі R P G, як от Рафаель Колантоніо, співзасновник Arkane Studios, не завжди можуть чітко пояснити, що ж таке R P G сьогодні. Бо межі жанру розмиті, він ніби скрізь і водночас ніде. Раніше такий поділ був більш чітким, а зараз, повторюся, це суміш. Один із ключових принципів R P G – вплив гравця на гру, на світ, історію, персонажів, але тоді виникає логічне запитання: а чим тоді R P G відрізняється від інтерактивного кіно, як у Telltale Games, наприклад? Відповідь проста: в інтерактивному кіно ти сценарист, в R P G – герой. У Telltale ти ведеш героя по вже розставлених рейках, а в R P G ти сам створюєш рейки. Візьмемо Відьмак три. У кожного гравця по-своєму свій Геральт. Один жорстокий і мовчазний, інший лагідний і жартівливий, хтось грає з Цірі в сніжки, хтось ні, хтось обирає Єніфер, хтось Тріс. Вибір не те, щоб великий, бо знову ж таки для підтримки загального кістяка сюжету через програмні обмеження нам дають лише ілюзію такого вибору, але тим не менше він є. Плюс додати сюди прокачку, інвентар, сайди і все, Відьмак вже по праву називається R P G. Хоча для істинних фанатів R P G це не так, це досить ванільно, але маємо, що маємо. І сюжет. У хорошій R P G сюжет — це не головна страва, а скоріше соус, бо саме персонажі створюють емоційний зв'язок, роблять гру особистою. Ти не просто проходиш історію, ти живеш нею. А коли гравець переживає моральну дилему від імені персонажа, а не з боку режисера, це вже не просто гра, це досвід, на який ніби як ти впливаєш безпосередньо. І от ми дійшли до другого фундаменту R P G – прокачки. У настільних іграх вона означала еволюцію героя, у комп'ютерних ще й метод структурування гри, бо як змусити машину зрозуміти, що твій персонаж ще не здатен убити дракона? Цифрами. Прокачка – це мова математики, якою комп'ютер розуміє прогрес. Вона також створює темп, дозволяє відкривати новий контент поступово, не даючи гравцеві одразу рвонути на фінального боса в брудній сорочці та з виделкою замість меча. Хоча загалом це можна зробити, та все ж часто з певними обмеженнями. Але все ж, що таке R P G в підсумку? R P G – це гра, в якій ти граєш роль. Усі системи навколо, сюжет, вибір, прокачка, бій, інвентар існують лише для одного, щоб дати тобі свободу пережити іншу реальність, таку, яку створюєш ти сам, іноді через великі рішення, іноді через дрібниці, і саме це магія R P G в типовому розумінні для більшості.
Але серед усього розмаїття R P G є особлива категорія C R P G – Computer Role Play Game. Це ті проекти, які максимально близько передають дух настільних рольових ігор, часто буквально переносячи правила D and D на екран. Baldur's Gate три – сучасний флагман жанру, глибина, свобода, тактичні бої, тисячі рішень і можливість закохатися в медузу чи ведмедя, ну, якщо дуже хочеться. У C R P G зазвичай є унікальна бойова система. Наприклад, у Dragon Age Origins від BioWare вона більше схожа на тактичні стратегії. Тут можна поставити гру на паузу, роздати накази, налаштувати поведінку напарників. Часто в таких іграх не потрібно взагалі поспішати. Сьогодні C R P G вважають класикою рольових ігор, а букву C в абревіатурі почали трактувати не стільки комп'ютерні, як класичні R P G. Зі збільшенням ігрової спільноти розробники все частіше випускають такі проекти не лише для П К, а й для консолей, пристосовуючи управління і під геймпади. Японські R P G ж навпаки з самого початку створювалися переважно для консолей, адже ринок П К ігор у Японії довго залишався малорозвиненим. Головна увага японських R P G приділяється сюжету, прокачці персонажів і виконанню численних побічних завдань. Проходження таких ігор може легко займати понад сотню годин. На відміну від ранніх японських R P G, сьогодні бойові системи цих ігор дуже різноманітні. Від класичних покрокових боїв, які мають свої унікальні правила, як у серії Megami Tensei, до динамічних екшн битв зі слешером, як у Final Fantasy п'ятнадцять, або ж змішаних варіантів, як у Final Fantasy сім Remake, де можна ставити паузу для командування напарниками або ж грати без пауз із гарячими клавішами. Проте японські R P G мають серйозну проблему з відтворенням ролі персонажа. Більшість таких ігор дуже лінійні, а вибори, що надаються гравцю, дуже обмежені і часто не впливають на сюжет. Через величезний обсяг історії та довгі сценарії важко зробити їх гнучкими та різноманітними. Зате вони зачаровують глибиною емоцій, прив'язаністю до персонажів і атмосферою створеного світу. Також є масові онлайн R P G або M M O R P G, що об'єднують величезну кількість гравців на одному сервері, де вони спільно розвивають персонажів, б'ються, досліджують ігровий світ і взаємодіють одне з одним. Найвідомішою серед них є World of Warcraft від Blizzard, яка вже понад двадцять років тримає мільйони гравців, хоча й не на піку популярності. Також варто згадати Elder Scrolls Online чи Lineage. Але вершиною популярності M M O R P G був кінець дев'яностих та двотисячні роки, в еру розвитку інтернету. Зараз новачкам важко конкурувати з досвідченими гравцями, та й сам формат M M O R P G підходить не всім. Там зазвичай відсутній справжній ролплей, а гра зводиться до чисел: прокачка, дамаг, шанси на випадання екіпірування в рейдах. Це радше спосіб об'єднати людей за інтересами, ніж класичний рольовий досвід. І ті самі action R P G – це ігри, що віддалені від класичних ролівок за духом, де основна увага приділяється бойовій системі, прокачці і підбору спорядження. Сюжет у таких проектах може бути як глибоким і багатоваріативним, наприклад, Відьмак той самий, так і подаватися через опис предметів чи загадкові діалоги, як у Dark Souls. Закінчив на action R P G не просто так, адже жанр R P G настільки міцно вплинув на екшен ігри, що рольові елементи тепер присутні майже скрізь. Сам термін рольова гра став дуже розмитим. Приставку R P G отримують навіть ті проекти, де є лише прокачка або екіпірування. Вибору чи справжнього відтворення ролі там може й не бути, Але це все одно зараховується до жанру. На жаль, багато розробників і видавців роблять це з двох простих причин: щоб бути в тренді і затягнути ігровий процес. Деякі серії кардинально змінюються, навмисно перетворюючись на ролівки. Приклад Assassin's Creed, яка під впливом Відьмака три змістилася в бік R P G замість класичного стелс-екшену. Хоча елементи рольової системи, такі як рівні та прогресія, у серії з'явилися і раніше, Ubisoft хотілося залучити ширшу аудиторію, вражену Відьмаком. Чи виправдало це себе? На прикладі Асасинів відповідь і так, і ні. Масовим гравцям зміни сподобалися, і продажі серії після сімнадцятого року значно зросли. Уже в листопаді Ubisoft повідомила, що продажі Assassin's Creed Origins були удвічі вищими, ніж Assassin's Creed Syndicate за такий же період, а Valhalla стала найбільш продаваною грою франшизи – понад десять мільйонів копій на всіх платформах. Але фанати серії не оцінили такі зміни, вважаючи, що введення R P G систем суперечить логіці світу, проте логікою світу керують гроші. Проте у сучасних іграх прокачка часто лише заважає, адже те, що раніше регулювало баланс, перетворилося на самоціль. Її використовують, щоб розтягнути геймплей, навіть там, де це не потрібно. Наприклад, у Gotham Knights нудні битви, засновані на цифрах, вбили гру. Відтворення ролі в деяких іграх суттєво спрощене. Візьмемо, наприклад, Dragon Age The Veilguard. Тут є сюжетні вибори, які впливають на героя, компаньйонів і навіть світ. Але гра не дає бути тим героєм, яким хочеш, як би ти не старався. дев'яносто п'ять відсотків усіх інших виборів не ведуть ні до чого і не відображають справжнього вибору гравця. Часто персонаж каже і робить зовсім не те, що ви вибрали. Це просто погана ілюзія вибору. Найгірше те, що за винятком Baldur's Gate три, Dragon Age The Veilguard – це, можливо, найкраще, що є на ринку західних R P G саме з точки зору відтворення ролі. Так само недавня Avowed від Obsidian знаходиться приблизно на тому ж рівні. Замість справжнього відтворення ролі всі скотилися в екшен. Це і є сучасні R P G. Бойова система теж перестала розвиватися, а рольові ігри втратили те, що колись їх вирізняло – занурення. І це не робить action R P G поганим жанром, аж ніяк, проте і класичним R P G воно теж їх не робить. Тому, коли виходять проекти з глибиною і істинним зануренням, як от та сама Брама Балдура, вони стають справжнім проривом. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть свої думки в коментарях, не забудьте підписатися, якщо вперше на каналі, а також протиснути вподобайку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також нагадую за свої промокоди від Турвір, Mindly, а також на крісла бренду T X три. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.